День Гідності та Свободи. Цей день – символ творення новітньої історії держави, пам'ятна дата, що вшановує мужність та патріотизм українців, які відстояли свої споконвічні цінності – свободу, демократію та європейськість. Гідність і свобода – це портрет сучасного українця.
Ми вільні українці. Єдиний народ, чиє прагнення до свободи та незалежності стало невіддільною частиною нашої національної ідентичності. Українці боролися за свободу і незалежність завжди і не припиняють цієї боротьби зараз. За академічним тлумачним словником української мови гідність – це усвідомлення людиною своєї громадської ваги, громадського обов'язку, свобода – відсутність політичного і економічного гноблення людини. Їх було не більше 20. Тих, хто 12 травня 2004 року вийшов до пам'ятника Тарасу Шевченку у центрі міста Суми. Викладачі, студенти, їхні батьки, кілька депутатів міськради. Всього 20 людей, які, ризикуючи втратити навчання і роботу, насмілилися сказати публічне «ні» насильницькому об'єднанню трьох сумських вузів. Студентська революція на траві стала поштовхом до помаранчевої революції. Це вперше за час незалежної України був обраний європейський вектор розвитку держави. Перший приклад в Україні, коли президент скасував власний указ на вимогу громадськості.
Цінність людини в особистісному розвитку, цінування власних прав та свобод. Бути вільним та мати почуття гідності означає не перекладати відповідальність за своє життя на когось. Лише повага до себе може стати рушійною силою великих змін.
Після революції на траві Україна пережила дві потужні революції за свою незалежність – Помаранчеву революцію 2004 року та Революцію Гідності. Ці революції стали визначальними моментами в історії боротьби українського народу за свою незалежність. Ми українці, а значить, ми вільні. Передумовами революції в Україні стало зловживання владою, прагнення змін кожного громадянина та соціально-економічні проблеми.
Свобода та гідність – це нерозлучні поняття. Кожна людина може і має бути гідною. Власне, для мене гідність – це бути справжнім громадянином своєї держави, бути людиною, яка має значення в нашому суспільстві. Свобода – це можливість реалізації своєї думки.
Ми пройшли крізь полум'я Майдану та тривалу й виснажливу війну, яка триває донині. Горді, сміливі і нескорені у найтемніші часи історії нашої держави. Ми торуємо шлях до своєї мрії. Наша зброя просякнута нашою гідністю та жагою до свободи. Це те, за що ми боремося і що дає нам силу перемогти.
Що ми отримали після революції? Російську агресію, економічні труднощі, але поруч з нами наші міжнародні партнери та міжнародна підтримка багатьох європейських країн. Що чекає на Україну в майбутньому? Відбудова, європейська інтеграція та економічне процвітання. Гідність та свобода – це про українців, про те, хто ми є. Це про наше право вільно жити і творити своє майбутнє. Все, що ми шукаємо, це гідність. Ви повинні бути тією зміною, яку ви хочете бачити у світі. А боротьба триває. Єдність і свобода робить нас гідними нащадками наших батьків. Будемо з шаною зберігати і захищати цей безцінний скарб.